Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
М.
Слов'яни, зупиніться! Зупиніться! Слідуючий раз закриємо браму, поки не, по... не отримаєте благословення ніякі за браму. Життя країни, до життя церкви отримують те, що ми отримали. Тому треба пробудитися. Христос воскрес і пробудив кожного. І ми повинні вставати, вставати і думати про своє майбутнє, думати про своє духовне життя. Якщо людина живе недуховно, її врозплох захвачує дьявол. Так і в матеріальному світі. Якщо ми дримаємо, нас захоплює ворог. Тому будьмо, не дримаємо, а проснімося. Тому що Господь своїм воскресінням вказав нам шлях, як ми повинні жити і куди йти. До Отця Небесного. Я щиро вітаю вас з цим величним святом. Коснеться кожної сім'ї, кожного члена сім'ї, кожного члена нашого суспільства, нашої держави. Нехай Господь благословляє і укріпляє нас у вірі, терпеливості, в смиренні, щоб дійсно сьогоднішній день був величним у нашому житті, не буденним, не черговим святом, застольним святом, а духовним святом. Тому що сьогодні пробуждається не тільки природа, сьогодні пробуждається все живе.
Для того, щоб і прославляти Бога Воскресшого. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!